Окей, Cursor зараз, ну, просто на коні. Після того, як вони випустили свій режим планування, який, чесно кажучи, наробив чимало галасу серед розробників, компанія представляє Cursor 2.0. І це, знаєте, не просто черговий апдейт, це оновлення, яке виводить їх на абсолютно інший рівень у світі ШІ-інструментів.
І знаєте, це не просто якась гучна заява для преси. Зараз ми разом розберемося, що ж такого вони підготували і чому іншим подібним інструментам, ну, скажімо, як Codeex, тепер доведеться добряче попрацювати, щоб не залишитися далеко позаду.
Так от, це оновлення, воно ж не на порожньому місці з'явилося. Усі пам'ятають їхній надзвичайно успішний режим планування, так? А тепер планка піднялася ще вище. Давайте поглянемо на три ключові нововведення, які, схоже, дійсно змінюють правила гри.
І перше, про що треба говорити, це швидкість. Просто шалена швидкість. Вони викатали нову модель кодування, і її головна, єдина мета – бути максимально швидкою. І це не ті цифри, що лише на папері. Ні, це реально відчувається в роботі.
Наскільки швидкою, спитаєте? А от уявіть собі, в 4 рази. У 4 рази швидше, ніж аналогічні моделі зі схожим, скажімо так, інтелектом. Це ж просто гігантський стрибок у продуктивності. Ось, погляньмо на цей графік. Тут у нас порівняння за кількістю токенів на секунду або TPS. І стовпчик Cursor, ну, він просто виривається далеко вперед. Звісно, треба розуміти, що це їхні власні внутрішні тести, а не незалежні дослідження. Але погодьтеся, навіть так цифри дуже й дуже переконливі.
І ось тут найголовніше. Бо справа ж не в голих цифрах. Ця швидкість дає змогу залишатися в тому самому стані потоку. Знаєте, коли повністю занурений у роботу і не хочеться відволікатися, поки щось там генерується. Це зберігає концентрацію, а це, ну, просто безцінно.
Окей, зі швидкістю розібралися. А тепер друга фішка. І це, без перебільшення, щось на зразок смертельної битви між штучними інтелектами. Серйозно, самі розробники називають це Best of N, тобто кращий з N кількості. І це абсолютно свіжий погляд на те, як можна генерувати код.
У чому суть? А в тому, що тепер не треба покладатися на одну єдину модель. Можна просто взяти і влаштувати їм змагання, сказати: "А ну, хто краще впорається з цим завданням", і запустити одночасно хоч 7, хоч 8 різних моделей, щоб подивитися, хто переможе.
І працює це напроч просто. Пишемо запит, ну, що нам треба зробити, потім вибираємо бійців, наприклад, нехай змагаються Composer та Sonnet. Натискаємо «Старт», і система для кожного з них створює окрему версію коду. І потім можна просто миттєво між ними перемикатися і дивитися, хто впорався краще.
А під капотом у цієї магії технологія під назвою Work Trees. Щоб було простіше, уявіть собі звичайне розгалудження в Git. Це як розвилка на дорозі. Повернув ліворуч і все, ти на лівій дорозі. А Work Trees – це наче з'явилося кілька паралельних всесвітів, і можна одночасно йти кількома дорогами і дивитися, куди кожна з них веде.
Що це дає на практиці? А те, що можна одночасно пробувати кардинально різні ідеї. Кожен такий паралельний всесвіт – це повністю ізольоване середовище. Там можна встановлювати свої пакети, запускати свій сервер, і все це не буде заважати іншим варіантам. Просто неймовірна гнучкість.
Добре, швидкість є, змагання між моделями є. Що ще? А третій стовп цього оновлення – це автономність. Тобто ми даємо ШІ-агентам більше свободи. Настільки, що вони тепер самі можуть не просто писати код, а й тестувати його, і навіть виправляти власні помилки.
От згадайте, як було раніше. Така собі карусель, ще й щось написав, людина пішла, перевірила, знайшла помилку, повернула ще й, переробляй. І так по колу. А що тепер? А тепер агент може сам пройти весь цей шлях від ідеї до готового, протестованого і виправленого коду.
Як це взагалі можливо? Завдяки вбудованому автономному браузеру. Він як такий собі робот-тестувальник, сам відкриває сторінки, клікає куди треба, дивиться, чи не вилізло помилок в консолі, і навіть робить скріншоти, щоб показати, що все виглядає як треба.
Ну і тут, звісно, виникає дуже логічне питання. Окей, агент працює сам. А хто проконтролює якість? Де гарантія, що він там не накодив чогось жахливого?
І відповідь є. В Cursor з'явився, по суті, вбудований ШІ-контролер якості. Це функція автоматизованого рев'ю коду, яка називається «Знайти проблеми». Що він робить? Він автоматично переглядає всі зміни в коді, шукає помилки, якісь дивні архітектурні рішення, запахи коду, як кажуть, і навіть пропонує, як це виправити. Звісно ж, це не заміна досвідченому розробнику, це треба розуміти, але як помічник, що ловить типові помилки, просто супер.
Отже, давайте потроху збирати все докупи. Ми обговорили три головні речі. Але це ще не все. В оновленні є ще й кілька менших, але дуже приємних бонусів.
Наприклад, тепер є пісочниці для терміналу. Це робить роботу набагато безпечнішою. Є спільні команди – крута штука для роботи в команді. І навіть, уявіть собі, голосовий режим. Можна просто надиктовувати свої запити.
І коли дивишся на все це разом, на швидкість, на битву ШІ, на автономність, стає зрозуміло, куди все рухається. Це вже не просто інструмент, це перехід до справжнього партнерства між людиною і штучним інтелектом.
І це, знаєте, залишає нас із таким цікавим питанням на подумати. А чи не змінюється сама роль розробника прямо у нас на очах? Можливо, ми перетворюємося з людей, які пишуть код рядок за рядком, на таких собі диригентів, що керують цілим оркестром ШИ-асистентів? Цікаво, що буде далі. Побачимо.